Свині стейки у сковорідці. М'ясо промакнула паперовим рушничком з двох сторін та посипаю грубою сіллю та залишаю на десять хвилин. У сковорідці обсмажую цибулю та часник. Та зверху виложую свині стейки. Добавляю лавровий лист та розмарин. Обсмажую стейки з двох сторін. Коли стейки добре обсмажилися, добавляю нарізані томати. Та усе разом довожу до готовності. Гарніром до м'яса у мене буде варена квасоля, яку я протушую декілька хвилин разом із м'ясом. По закінченні приготування додаю зелень петрушки. Бажаю приємного апетиту!